Моє відео залетіло більше ніж на 140 тисяч переглядів, і такої дискусії я точно не очікувала. В самому відео я розповідала про те, наскільки важливо позитивно мислити, закладати правильні думки про себе, бо це реально впливає на наш успіх. І знаєте, люди поділилися на два табори. В першому люди кричать про те, що це не працює, наші думки ніяк на нас не впливають, бідний думкою багатіє. Другий табір говорить про те, що це реально працює, люди навіть використовують це на своїх близьких, на чоловіках, на дітях, і це ефективно впливає на якість їхнього життя. Тому для тих, хто це не вірить, хочу навести реальні приклади успішних людей, в яких позитивне мислення зіграло велику роль. Опра Вінфрі – відома телеведуча та медіамагнатка. Вона виросла в бідності і зазнала численну кількість труднощів у дитинстві. Опра завжди наголошувала на важливості позитивного мислення та самовпевненості, про яку я так багато говорила на попередньому відео. Їй допомогло це стати одною із найвпливовіших жінок в світі. Уілл Сміт – відомий актор і музикант, який часто говорить про те, що позитивне мислення дуже важливе і використовує в своєму житті активно афірмації. Він вірить, що наші думки мають велику силу і можуть впливати на нашу реальність, і це допомогло йому досягти великого успіху і вершину в його кар'єрі. І на десерт легендарний боксер Мухаммед Алі, який використовував афірмації як підготовку до своїх поєдинків. Він постійно собі повторював: «Я найвеличніший, я найсильніший, я найуспішніший», і це стало не тільки його девізом, але й реальністю. Ці приклади яскраво демонструють те, що в нашому житті немає нічого неможливого, а позитивні думки, афірмації, упередження тільки сприяють нашому успіху. Тому користуватися ними чи ні, <laughs> вирішуйте самі, а я піду читати свої.